Як же чітко Олександр Дворкін, очільник російської ФСБшної структури РАЦИРС, дав визначення своїй фальшивій діяльності в ранзі експерта. Замість профільної освіти він має тільки папірця з психіатричної лікарні з діагнозом. Хоча це не завадило йому багато років очолювати експертну раду при Мін'юсті Росії. Якщо за його діяльність по встановленню нацизму в Росії він буде притягнутий до відповідальності, навіть покарання зможе уникнути під гаслом.
Ну я ж псих! Навіщо ви мене слухали?
Зручно? Як думаєте, хто йому допоміг зайняти високе крісло? Бо насправді це дало йому можливість змінювати законодавство на болотах. Без всяких доказів таврувати будь-яку особу або організацію визначенням «тоталітарна секта», він сам його і вигадав. І це не просто наклеп, це тавро, команда ФАС для правоохоронних органів на знищення незгодних з політикою Кремля. І було б наплювати та розтерти на їхню возню, якщо б в Україні та деяких країнах Європи не почали один за одним засвічуватись агенти впливу тої самої РАЦИРС. Що вони там роблять? Розхитують країни зсередини, щоб привести до тотального контролю. А хто контролер? Здогадайтеся. А от чому засвітилися? Важливо. Всі вони кинулися захищати колегу по антикультовій мережі РАЦИРС, чеха Якуба Яхла. Ірина Кременовська в Україні, чеські журналісти. Про нього вийшов вже четвертий фільм розслідування від незалежних журналістів «АЛЛАТРА» та Асем Жапішевої. Волонтерська правозахисна організація «АЛЛАТРА» стала для них дуже небезпечною. Бо про злочини Якуба Яхла в Африці дізнався вже весь світ. Виступи представників «АЛЛАТРА» в стінах Конгресу США та О Б С Є щодо Якуба та всієї мережі РАЦИРС змусили чиновників та політиків здригнутися. Ці факти неможливо спростувати. Ведеться міжнародне розслідування діяльності агентів кремлівського впливу. Але без твоєї допомоги буде важко, може й неможливо їх дотиснути. І тоді нас чекає геть нерадісне майбутнє з книги Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Готовий до такого? Якщо ні, то пропонуємо викривати агентів РАЦИРС разом. Їх не так багато. Впораємось.